А чого ви мене то мене знімаєте? Що то ви мене знімаєте? Що то вам якісь, е, якісь е, целі?
Скажіть, будь ласка, де є ваше керівництво?
Керівництва немає.
Як взагалі?
Керівни... е, Керівництво поїхало по справах.
Це хто конкретно?
Всі.
Хто старший в адміністрації зараз?
Зараз?
Так.
Не знаю, хто старший. Я сижу в приймальній, я голова мені зараз хочете спитатися, спитаюся, де голова.
Тобто район зараз не контрольований, нема старшого?
А як то не контрольований?
Ну хто старший?
Ну а що всі мають сидіти на кріслі?
Я не говорю всі, я говорю хоч один, хтось в тому будинку є, який може відповісти на наші питання.
Ну, та не десь вийшли, бачу, кабінети закриті. Мені ніхто нічого не говорив, але зараз голови спитаю.
А робочий день до якої години у вас сьогодні?
До за п'ятнадцять четверта.
А яка зараз година?
Третя за п'ятнадцять.
Тобто теоретично всі мають працювати, так?
Ну, але, ну, та мають працювати, але у нас праця не є в кабінетах, наприклад, заступників, начальників. Може, по благоустрою, може, поїхали на сміттєзвалище якесь.
Добре, а хто сьогодні на особистому прийомі громадян? З посадових осіб?
Що сьогодні особистий прийом громадян? У нас особистий прийом.
Відповідно до закону про звернення громадян, особистий прийом є кожен день робочий.
У нас так написано.
У вас так? Ви працюєте по якомусь іншому закону?
Я не відповідаю за звернення громадян.
Добре, хто відповідає? Можете мені дати того працівника? До кого звернутися?
Так, що вам, Ореста Петровича?
Ні, мені треба посадова особа, яка відповідає за звернення громадян. Якщо це керівник, якщо Орест Петрович, взагалі таки, якщо це заступник. Тобто мене не цікавить конкретна посадова особа, мене цікавить людина, яка може прийняти мене зараз на особистий прийом стосовно декілька питань є по підприємству «Гамела» і «Термобуд».
Ну, то тут треба до Хляна, напевно.
Ну, я не знаю, до кого треба. Хто на особистому прийомі? Будь ласка, а губернатор Львівщини знає, що робиться в Яворівському районі?
Та я звідки знаю, що губернатор Львівщини? Хляна, знаю. Е, Оля? А Наталі Степанівни нема чи Оксани? Тут е, Кенцело хоче, щоб його прийняли по особистих питаннях. По загальних?
У мене немає особистих питань, є питання суспільно, суспільної ваги стосовно підприємств, які знаходяться на території Яворівського району.
Віталій, а ти не знаєш, де Орест Васильович? Та правда десь був. Я бачила, що він десь ходив. Но... А машина стоїть, так? Ага, добре.
Ще чекаємо?
Хлян вас. То кажуть, що щойно був.
Скільки ще почекати?
Зараз Хлян говорить по телефону. Зараз я в нього спитаюся, скажу, щоб він підійшов.
Ще чекаємо. Ще чекаємо, так?
Ну,
Ну, а хто взагалі має бути? Е, графік особистого прийому громадян. Де можна ознайомитися з ним?
в загальному відділі.
Ідемо в загальний відділ, так?
Ті в загальному відділі.
Добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, де завідувач загального відділу? Оля, скажи, будь ласка, де завідувач загального відділу? Мене чути? Оля, мене чути? Дякую за інформацію. Дивіться, в загальному відділі сидить дівчинка, звати її Оля, вона, напевно, тобто таке враження, що вона мене не чула.
Хлян, Хлян тільки що поїхав. Я хочу вам так сказати. Ви прийшли подивитися, хто є на робочому місці, чи як? Що ви мені?
Ні, я прийшов як представник засобів масової інформації стосовно хочу отримати коментар до певної події, яка відбулася в Яворівському районі сьогодні.
Ну, і що, а що ви мене знімаєте? Що я маю до того коментаря?
Я не говорю, що ви маєте. Я шукаю посадову особу, яка сьогодні, наприклад, на особистому прийомі громадян, якщо немає керівника.
Ну, ну сьогодні вам не повезло.
Мені не повезло.
Так.
Ага. А вам повезло?
Я сижу на робочому місці, я е, ніде не е, буду працювати до свого.
Угу.
Так що я сижу і ніде звідси не виходжу. А голова і заступники, вони десь є в районі. Ви хочете з ними зустрітися, телефонуйте до них. Ви маєте їхні телефони, правда?
Угу.
Телефонуйте, розмовляйте.
А хто на робочому місці тут а зараз, в приміщенні?
А я звідки знаю, що я за... відповідаю за кожну людину? Я відповідаю за себе і за своє робоче місце.
Угу. В загальному відділі сидить дівчинка, яка ну, нічого не говорить. Мовчить. Ви кажете, заступників ніяких нема.
Ну, можливо. Ну, заступники десь поїхали по справам, але вони що мені повинні, зобов'язані мені доповідати, де вони йдуть?
Добре, хто на особистому прийомі громадян сьогодні?
Я не відповідаю за особистий прийом громадян.
До кого мені звернутися тоді? Порадьте мені, будь ласка, до кого звернутися?
Ви маєте телефони наших заступників? Зателефонуйте, з ними зустріньтеся.
Я не маю особистих питань, щоб я маю дзвонити до них на особисті телефони. Я прийшов в державну установу, відповідно до чинного законодавства. Ви працюєте відповідно до закону про державні адміністрації. Там чітко прописано ваші права і обов'язки.
Ну.
Прийом громадян – ваш безпосередній обов'язок. Прийміть, будь ласка.
Ні, в мене немає, я не приймаю.
Не ви особисто, а адміністрація має на увазі.
Ну,
Тому питаю, хто сьогодні на особистому прийомі? Скажіть мені, будь ласка.
пізно вже ви прийшли, вже так.
Я прийшов пізно?
Вже кінець робочого дня.
Яка година?
Третя.
І це кінець робочого дня.
Ну, то майже кінець робочого дня.
Файно вам працюється.
Ну, та, якщо вам треба хляна, я вам...
Мені треба посадову особу, мені не треба конкретно когось. Посадова особа, яка сьогодні відповідає за прийом громадян.
Ну, я не, я не відповідаю за заступників і за голову адміністрації, я їх не можу. Як він не відповідає на телефон, значить він не може.
Угу. Просто їх зараз нема тут в приміщенні.
Ну, в даний момент їх нема в приміщенні. Ну, може таке бути.
Нікого немає.
Таке ж допускається, ні?
Тобто керівництво собі рішає, як хоче, так?
Керівництво має свої плани і воно діє згідно своїх планів.
Щось воно собі там діє. Я зрозумів.
Залишіть, напишіть заяву, залишіть.
Написати заяву? Де я можу написати заяву? Хто від мене прийме?
Прохання. Е, Оля.
Яка Оля?
В загальному.
Вона,
Значить, ви напишіть заяву, занесіть її, і вона її візьме.
відповідно до закону про звернення громадян, громадяни мають право звертатись на особистому прийомі усно. Я маю велике бажання звернутися усно на особистому прийомі. Хто сьогодні на особистому прийомі?
Не знаю.
Дякую вам за ту відповідь.
Got your girl in the curtain shake Tuesday. Club going hard.